Афера з орендами та суборендами будинок 3, вулиця Кільцева у Винниках добігає свого кінця. ПАвло Фіщук не виконує рішення суду, яке зобов'язує Фіщука виплатити борг на суму 215 тисяч гривень. Признає він взагалі суд чи закон? Своїми діями Фіщук здійснив посягання на основу економічної діяльності багатьох осіб, завдав великої матеріальної шкоди державі. Оренда приміщень Винники, вулиця Кільцева, 3 була оформлена на фірму з сумнівною репутацією «А-Трейд ЛТД», власником якої є Павло Фіщук. Звертаємося до правоохоронних органів та просимо втрутитись в ситуацію. Так як у всіх епізодах з фірмою «А-Трейд ЛТД» прослідковується одна і та сама схема, яка направляє на висновок про це фіктивне підприємництво. Також там обов'язково присутнє шахрайство, причому не одноразове, а скоєне багато раз протягом тривалого терміну та з багатьма людьми. По даним епізодам у Фіщука є факти порушень чотирьох статей Кримінального кодексу України. Стаття 190 – шахрайство, стаття 205 – фіктивне підприємництво, стаття 218 – фіктивне банкрутство, стаття 212 – ухилення від сплати податків, зборів, інших обов'язкових платежів.